І як завжди, мої вітання глядачам і підписникам мого каналу. друге червня дві тисячі двадцять третього року. Знову сьогодні по столиці нашої неньки України був нанесений масований удар ракетами і дронами. А я зранку займаюся городами. Вже чотири города проїхав, підгорнув картопельку. Щас приїхав на свій, трохи її полякаю. Тут мій баштанчик ось то, кавунчики, там клубничка. Баштан зійшов погано. Ну, надіюсь, щось та буде. Хто сіяв, то щось виросте, хто не сіяв, то нічого не буде. Ну, це зрозуміло. Значить, що я роблю? Отак легенько. У мене картопля ще невелика, такими рядочками, бачите, до ставочка. От. Е, ну, вона невеличка, вона просапана, чиста ділянка, але я трошки-трошки не глибоко, от оцим саморобним, універсальним окучником-культиватором це все діло підгорну трохи. Полякаю жуків і трошки підгорну її, заодно там, де залишився між кущиками бур'янець, то він загорнеться. Погода суха стоїть. От у мене тут зараз сусідська грядка, тут закинута грядка, але частину я її обробляю, вона площа тут велика. Тут у мене гарбузи. Ось вони гарбузи, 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 туди аж на пісок, не знаю, посохнуть, не посохнуть. От. І туди. От я вчора знімав, е, сапав ці гарбузи, там за ставком у мене часть гарбузів. Тут кукурузка все така солодка буде божувати. Ну і ще, що я хотів сказати, значить, оці ралочки, от вони стануть зараз в нагоді. Тут йде на похилий такий участок, там далі якби на болото, з піску на болото переходить, на торховище. То я по цих ралочках буду пускати воду і поливати. Значить, у мене тут шланги, там стоїть насос на мостику. І от таким чином я поливаю. От вчора злив цей весь баштан водою. От такі діла. Так що зараз проїду, попробую це все діло трошки засняти. Не зовсім зручно. Потрібно дивитися наперед. От поїхали.
От і біля ставка. У мене тут полив. Стоїть такий насос. От я ним користуюся для поливу. Ставочок. Вода впала десь близько п'ятнадцяти, може двадцяти сантиметрів вже. Ось такі діла. От на тому участку теж в мене гарбузи. І отут вздовж ставка я не даю заростати цими бур'янами, травами, то теж скористувався і посадив гарбузики. От такі справи. Ось так виходить. Як завжди, всім миру, добра, всього самого найкращого. Будьте здоровенькі.